У Тернопільському апеляційному суді знову розглядають справу щодо загибелі на будівництві двох хлопців – Андрія Михасика та Володимира Солтиса. Це вже вчетверте учасники процесу збираються у залі суду, аби домогтися правди і справедливості. Проте засідання знову відкладають. Основна причина – у необхідності заслухати позицію матері іншого потерпілого – Андрія Михасика. Якщо її думку не почують, розгляд справи вважатимуть неповним.
Я вважаю, буде неповний розгляд, оскільки Михасик хоча б з письмовою заявою повинна підтвердити ставлення до цієї справи і взагалі до апеляційних скарг.
Втім, зв'язатись з жінкою суду поки не вдалося. Контакту з нею не мають і інші потерпілі, тож ці обов'язки делегували прокурору.
Суд не має можливості зв'язатися.
Якщо суд доручить таке зробити, вжиємо всіх заходів з метою забезпечення.
Ну, посприяйте, будь ласка, тоді.
У залі суду були присутні батьки загиблого Володимира. Мати хлопця відмовилась спілкуватись, каже, надто важко. Єдине, чого прагнуть – справедливого та чесного покарання.
Відбувається затягування просто в судах. Ми вже вісім років боремося і ніяк не можемо побороти. Дійшли до апеляції, четвертий раз апеляція відміняє. Так? Ну, то, то якийсь, я не знаю, що, що то таке.
Тож поки суд призначив нову дату засідання. Наступного місяця учасники процесу мають зібратися знову.